Сідайте, будь ласка. Наш час біжить надзвичайно швидко. І все ж відкриємо Слово Боже, відкриємо післання апостола Павла до Єфесян і будемо ще читати з 5 розділу. Можливо, пам'ятаєте про те, що вже було дві проповіді, які стосувалися сім'ї, нашого подружнього життя, життя як чоловік, як дружина. В одній темі я робив акцент на тому, що важливим питанням чи найважливішим питанням нашого подружнього життя не є питання, чи є я щасливим у шлюбі, але чи є я праведним у шлюбі. У другій проповіді акцент робився на тому, що в нашому житті, в нашому подружньому житті можуть завестися такі собі лисенята, про які сказав колись Соломон. Певні речі, які будуть поступово, систематично, жорстоко, безжалісно нищити наші відносини і наші сім'ї. Читаємо післання до Єфесян, 5 розділ з 21 вірша. Корячіться один одному у Христовім страху. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити собі її славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята й непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, то любить самого себе, бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, але годує та гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Покине тому чоловік батька й матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика. А я говорю про Христа та про церкву. Отже, нехай кожен, зокрема, із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Я думаю, ми пам'ятаємо ще, що післання Єфесян має дві основних частини. Перший, другий, третій розділи говорять про наші відносини з Богом, про ті неосяжні нашому розуму благословіння, які ми маємо в Ісусі Христі від Отця Духом Святим.
Але починаючи з 4 розділу, апостол Павло говорить, закликає християн до праведного життя, до життя, яке є достойне їхнього покликання. Якщо ваші Біблії все ще відкриті, можете подивитися, щоб нагадати собі, 4 розділ, 1 вірш каже, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас. Поводитися гідно покликання. 5 розділ, 1 вірш говорить наступне. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Отож, поводитися гідно покликання, бути наслідувачами Богові. Але в прочитаному нами тексті сказано, щоб ми були подібними до кого? І кого це стосується? Виявляється, що в цьому тексті є певний заклик до мужчин, до чоловіків, і є інший заклик до жінок. І ось в цих відносинах, непростих часто, відносинах, де найбільше болю і страждань в наших сімейних відносинах, сказано, що жінка, дружина повинна поводитись як? Як церква. А чоловік як повинен поводитись? Як Христос. Ось воно як. І цікаво, що для нас, братів, мужчин, є ось ще одна оце мірило чи одна висота. Не просто достойно покликання, не просто достойно наслідувати Отця, але ми, мужчини, маємо поводитись достойно чи так, як Христос. Хочу коротко звернутися саме до мужчин сьогодні. Як Господь дозволить, колись це буде і до вас, сестри. Я розумію, нас тут меншість, і вас більшість, але це не буде час змарнований для вас, тому що будете знати, як молитись за ваших чоловіків, молитись за ваших синів, за тих мужчин, які є в вашому житті, або тих, яких Господь дасть, щоб вони були на відповідному своєму місці. Отож, планка поставлена для мужчини як Христос. Цікавий момент. Якщо подивитися з 22 ось по 33 вірші, 12 віршів, то 8,5 з них стосуються мужчин. І тільки 3,5 вірші стосуються жінок. Коли говорять, знаєте, часто люди між собою, чи розмірковують, в чому, чому я нещасний у шлюбі, принаймні мужчини, то, звичайно, чи досить часто десь природньо, ну, як колись Адам. Знаєте, з цього часу нічого не змінилося, особливо Єва, яку ти мені дав. І ось Єва, чи, можливо, Марія, чи хтось інший, але це вона винна. Але навіть ось по тому, як сказано, що сказано, і навіть об'єм цього матеріалу, він говорить про те, що дійсно це Відповідальність чоловіка для того, щоб він був на своєму місці. Тому що він має стандарт. Стандарт високий, стандарт незмінний, стандарт досконалий самого Ісуса Христа. Я часто говорю це, коли є вінчання, про те, що мужчини і чоловіки створені різними, і ми це розуміємо, і для нас самих навіть оця різність, відмінність, вона вже є певним тягарем, правда? Ось вона є тягарем, знаєте, але не для всіх вона є тягарем. Бог не створив нас різними для тягару. Бог створив нас різними для благословіння, коли все відбувається так, як Господь це каже. І з одного боку, з нашою іншістю чи іншістю іншої людини непросто, але при Божому благословінні це є справді велике, велике благословіння. І далі ми також знаємо те, що і мужчина, і жінка несуть на собі сліди гріхопадіння. Гріхопадіння, як результат його, серйозно вдарив по самооцінці мужчини. Важка праця, яку треба було робити, знову ж таки, це удар по його самооцінці, по тому, що він не міг же бути тим, ким він був створений в всій повноті. Для жінки це своя біда, свої травми, і не тільки травми народження дітей, але якесь таке відчуття, скажімо так, внутрішньої небезпеки десь, і це історично приводило до того, що десь жінка намагалася зайняти місце невластиве їй, десь місце чоловіка керувати. І оця війна, знаєте, вона триває, вона триває по сьогоднішній день. Але Господь післав свого Сина Ісуса Христа. Післав не тільки, знаєте, щоб ось я, який йшов в пекло, з того часу йшов в небо. Але Бог післав Сина свого Ісуса Христа ще й для того, щоб через жертву Ісуса Христа відновити. Була можливість відновити цю справжню, знаєте, той справжній Божий задум для сім'ї. І дійсно, благословіння, чи основою благословіння і того істинного чистого щастя в подружньому житті є не що інше, як жертва самого Ісуса Христа. Зразком оцих відносин, це відносини Ісуса Христа і церкви, і, безумовно, засобами для налагодження подружнього життя згідно Божого задуму. Є Боже Слово, є Дух Святий, який працює в наших серцях. Дійсно, Господь дає силу, щоб ми були такими, як маємо бути. І досить велика планка для нас, мужчин, для нас, братів.
Апостол Павло каже, ось так, як Христос для церкви, так само і Христос, і чоловік для своєї дружини. Можливо, ви вже встигли так, якби, побачити, що апостол Павло веде мову про дві сфери, і він говорить про дві речі, яких ми торкнемося, таких дві великих сфери, в яких чоловік має відображати, бути на своєму місці щодо дружини, але в обох випадках порівняння є з Ісусом Христом. І для нас важливо, щоб ми пам'ятали про ці речі. Перше, про що говорить апостол Павло, він говорить про самопожертву чоловіка заради того, щоб його дружина була свята і славна. Самопожертва, служіння, праця чоловіка для того, щоб його дружина була свята і славна. Якщо для цього треба працювати, значить, очевидно, так, напевно, є. Не всі дружини наші святі і славні. І над цим треба працювати. Над цим треба працювати. І взагалі, якщо ми говоримо про цю біблійну модель, вона не полягає в тому, що взяти для себе, вона полягає в тому, як вкласти, як віддати, як служити. І це стосується як чоловіка, так і дружини. Прикладом для нас, мужчин, є сам Ісус Христос. Ніхто інший, сам Ісус Христос. Ми знаємо те, що Ісус Христос є єдиний чоловік, який жив на землі, який добровільно і свідомо вибрав померти. Можливо, хтось скаже, як на рахунок наших героїв, чи тих, про яких ми читали колись, які йшли, знаєте, на амбразуру, прикривали собою, щоби... Так ці люди обирали, але вони не обирали померти чи не помирати. Вони обирали час своєї смерті і заради жертви, заради когось чи з тих чи інших причин вони швидше помирали, ніж, так теоретично могли би померти, правда? Але Ісус Христос, який безгрішний, і тому безсмертний і вічний, Він добровільно обрав померти. І якщо світський підхід, от я люблю за те чи інше, то згідно ось цього Божого прикладу, Божий підхід – це просто «я люблю». Я не люблю за щось. Тому і апостол Павло дуже чітко говорить, що Ісус Христос, так би Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого. Сказано, щоб не ми полюбили Його, Він нас полюбив. Бо Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками, апостол Павло каже в післанні до Римлян. Ось це любов, ось це той перший крок.
І говорячи про ці речі, я не говорю про те, що, знаєте, ну це означає, що хороший віруючий чоловік може з будь-якою дівчиною одружуватися, як кажуть, в цьому, ну, знаєте, в цьому житті, як кажуть, померти повністю. Біблія про це не говорить. Біблія говорить про те, що є певні, ну, скажімо так, вимоги, критерії. Людина віруюча, людина відповідна, безумовно, людина, яка подобається, але навіть якщо наш шлюб ідеальний, і ми так просто ідеально підходимо одне до одного, наше я чи наша оця любов і все інше, воно досить швидко закінчиться, і нам потрібно буде вчитися любити не так по-людськи, не так, як це звично і природньо, але вчитися тої, знаєте, Божої любові, невластивої за нашою природою. Жертовна любов. Я знаю, коли ось минулої неділі спомин, і в нас тут стіл накритий, і ми згадуємо про жертву Ісуса Христа, про Його пролиту кров. Я хочу сказати, знаєте, я про це ніколи не думав, коли ось аж до моменту, коли думав над цією проповіддю, що для нас, братів, для нас, мужчин, це має бути, коли ми дивимося ось на стіл, на Господню вечерю, ми маємо дивитися і знати, що ось це є також знаком того, як я маю поводитися і в моїй сім'ї. Ось це є символи. Дійсно жертвувати і віддавати. Ось це є ось Христос, тому що Іван, сам апостол Іван каже, 1 Івана 3,16, ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. Скажіть, а за сестер? А за сестру, яка одна, єдина, особлива в нашому житті, чи вона в цей список не входить? Входить, правда? І коли ми говоримо про цю жертовність, звичайно, жертовність не рахується з затратами, тому що коли ти повністю посвячений і все твоє віддане, ти що може якось бути перешкодою для того, щоб ще щось зробити? Жертовність в тому є, чи вона може бути, коли вона є цілковитою. І ми розуміємо, що в сфері сімейного життя не може бути двох-трьох людей, але є єдина, якій ми посвячуємо себе. Жертовна любов полягає в тому, щоб щодня вмирати для себе. Я знаю, що нам, мужчинам, характерно, ми готові нашим дружинам віддати свою любов всю оптом, знаєте, всю разом. Ось так повністю, і нам, ми, ну так кажуть, знаєте, зірку з неба дістати, можливо, там ще щось таке зробити. Але от в роздріб, так, от щодня, от по потребах, згідно того, як треба, це надзвичайно важко, правда? Це надзвичайно важко.
І жертовність – це не є ідея, яка властива цьому світу. І жертовність – це є річ, яка досить важка є для навіть людей віруючих. І знаєте, і тому ось проходить певний час, як один хтось констатує, каже, що для багатьох мужчин з роками любов переростає в кухонно-побутову залежність. Це все залишилось від любові, від великих почуттів і великих слів. Може, хтось має свої інші і каже, ні, ми не тільки кухня і побут, нас ще щось більше єднає, але часто, якщо це не Христос і не Господня любов, і не та істинна любов, якою маємо любити, то це не витерпить проби часом, не збереже своєї свіжості, своєї динаміки. І ось апостол Павло говорить про те, над чим працює Христос. Щоб церква була без плями, щоб не було, вона була без вади, щоб вона була без чогось такого. От чогось такого може включати багато чого. І це є приклад для нас, чи завдання для нас, чоловіків. Що мається на увазі, коли ось ми говоримо в людині, в якій ми живемо? І кажуть, нікуди дівати правди. В людині, з якою ми живемо, можуть бути певні речі, які є не що інше, як гріховні. Людина багато говорить, дружина багато говорить, чи не те говорить, чи зривається, чи кричить, чи якісь інші речі, які вона робить, і це просто називається гріх. Є речі, які просто, не назвеш їх гріховними, але вони просто є, не зовсім, якби, хорошими. Ну, скажімо, неохайна, чи не вміє варити їсти, чи якісь інші є речі. І це, знаєте, знесеться така слава про цю людину, яка є разом з нами. Можливо, вона чогось не розуміє, можливо, якісь інші моменти. І, знаєте, от коли буває так десь хтось говорить про когось, каже, ну, взагалі, от він чи вона, це, знаєш, хороша людина, то, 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 добре. Але що ми чекаємо, десь підсвідомо чекаємо, чи знаємо, що має бути після того всього, як сказано, багато доброго. Буде одне слово, але, або якесь інше подібне до цього слова. Але. І ось, дорогі брати, оце є те але, над яким нас Господь поставив по своєму суверенному провидінню, щоб ось це але, воно щезало. І істинна любов, вона очищає, вона вдосконалює. Сказано, що вона є свята і славна, так? Оце це гарне таке слово, знаєте, кажуть, дивися, яка славна дитина. Так? Тобто, славна – це достойна похвали. Це є процес, це є завдання, це є на все життя.
І апостол Павло говорить, що таким засобом є Слово Боже. І брати, а також і сестри, щодо наших сімей, наших дітей, ми маємо й твердо вірити в силу Божого Слова і в Його властивість очищати. Ісус Христос сказав колись учням, каже, через Слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Слово очищає. І тому читання Слова і дійсно пробування в Слові разом з дружинами в наших сім'ях, це дає, відкриває Богу оці ворота, чи, не знаю, як сказати, можливість дійсно проводити оцю роботу для очищення. Цікаво, що якби знатоками чи експертами по Божому Слову в сім'ї, чи тим найголовнішим, хто повинен бути? Чоловік. Апостол Павло каже, жінка нехай мовчить, а якщо щось має питання, то що? Нехай питає чоловіка вдома. Значить, чоловіки повинні навіть уважніше за своїх дружин слухати проповідь. Бо якщо вона щось не дочула, то він повинен вдома їй пояснити. Звичайно, молитва. Молитва, молитва за наших дружин. І я пригадую одного Божого мужа, Ісака, в якого була проблема. Дружина не мала дітей. Є досить гарний вірш, знаєте, аж просто дійсно милий. І сказано, читаємо Буття 25. «І молився Ісак до Господа про жінку свою, бо неплідна була, і Господь був ублаганий ним». Він не просто згадав. Серед іншого, ще й дружину мою благослови. Але це було благання. Він стояв перед Господом за свою дружину. Знаєте, коли апостол Петро каже, от як чоловік повинен поводитися в сім'ї, і потім каже, щоб не спинялися ваші молитви. Апостол Петро бачив проблему, що молитва може спинитися чи бути непочутою. Як боляче констатувати, що сьогодні багато християн, крім 2-3 хвилинної молитви, інших молитв до Бога навіть не підносять. То не то, що не молитва, яка не дійшла, молитва навіть, яка ніколи не сказана. І тому, якщо, знаєте, ми молимося за ворогів, маємо молитися за тих, хто є в наших домах. Зараз в світі поширюється серед християн, мужчин рух. Це цілий рух. Це заклик до кожного мужчини-християнина, щоб раз в місяць, цілий день, без хліба і води він стояв в пості, в молитві не за дітей навіть, не за церкву, але саме за дружину, за дружину тільки. І за дітей, за церкву теж треба молитись, поститись. Але один день, якщо Христос життя своє віддав, Ми можемо наслідувати його і в цьому. Звичайно, є ще один річ, це є добрий приклад. Чоловік повинен бути добрим прикладом для дружини. І це є досить просто. Це є досить ясно. Це є порада, яка дається пресвітерам, це порада, яка дається християнам і кожному з нас, що ми повинні себе подавати за добрий взір. І поки в нас самих є щось не зовсім чисте, то це стримує Господа від того, щоб Він проводив свою роботу в нашій дружині і, можна сказати, в нашому чоловікові. Це може стримувати. Тому хай Господь нас в цьому також благословить. І, звичайно, що не будемо в жодному випадку не будемо ні спокушувати і не подавати якогось підштовхувати, ми говоримо сьогодні про чоловіків, наших дружин, до якогось гріха. Не будемо спокусою. І це надзвичайно важливо, щоб дійсно ми берегли себе і мали ось цю мудрість від Господа, щоб не бути перешкодою і спокусою. Ці речі, згадані мною, ми сьогодні чули проповідь про священство наших християн. І оці згадані речі, і молитва, і слово, навчання, приклади і інше, це є теж наш обов'язок мужчин, братів, як тих, хто є священниками наших сімей. І тому ось один момент, про який говорить Павло, це є момент самопожертви заради того, щоб дружина була свята і славна. А другий момент, про друге порівняння, яке проводить Павло, він каже, любіть дружин як власні тіла, так? Бо ми власне тіло гріємо і кормимо. І потім він цікаво каже, як і Христос церкву. Як і Христос церкву. Якщо в першому випадку мова йшла про сферу душі, духа, ось ці речі, знаєте, характер людини, ходження перед Богом і наше сприяння тому, щоб наша дружина, вона ходила дійсно перед Господом, з Господом, щоб вона наближалась до Бога, і це є наша роль, то в другому випадку це дещо може більш приземлене, це сфера просто потреб душевних і фізичних. Ми маємо служити заради того, щоб дружина наша була, по-простому говорячи, сита і, згідно отак апостола Павла, зігріта. Бо каже, що ми тіло своє кормимо і гріємо. І Біблія говорить, коли мова йде про любов до Бога, то вона має бути від нашого серця, душею, силою, так. Але коли мова йде про іншу людину, то сказано: люби як самого себе.
Люби як самого себе. Це і в заповіді, знаєте, в Матвія 7:12 сказано, це і сказано в Матвія 22, там, зокрема, де питали, які є заповідь, перша, друга, так, і друга подібна до неї. Це ми читаємо в притчі про самарянина. Тобто цей принцип, він працює, і в цьому нема чогось і такого особливого. І коли це стосується, людей дальших, то тим більше це має стосуватися людини, яка є поряд з нами. Але це виходить за межі просто приносити гроші. Хоча і це є обов'язок, і шкода, коли мужчина не може заробляти для своєї сім'ї, чи заробляти достатньо, але це включає інші моменти. І душевний спокій, і душевний комфорт наших дружин, він також залежить від нас, брати. Є оці речі, які для жінки є важливими. Жіноче сприйняття світу, воно є іншими, я вірю, що кожен одружений це знає. І ось є ті речі, які ми маємо знати, які ми можемо робити, про які ми повинні пам'ятати для того, щоб оця, знаєте, наповнення і радість, вони були в наших дружин. Просто декілька порад, і ми будемо молитися. Звичайно, є ці моменти доби, які є важливими, принаймні важливими для мене, я вірю, в ваших сім'ях. Це те, як ми вітаємо, якщо ви перші прокинулись, як ми вітаємо нашу дружину і наших дітей зі сну. От з чим вони прокидаються? Як ми їх відправляємо до школи, чи ми самі йдемо з дому? Як ми зустрічаємо, з чим ми приходимо додому? Я скажу особисто для мене, знаєте, треба прикладати такі свідомі зусилля для того, щоб коли я приходжу, скажімо, з церкви, якби з роботи, так? Ось після зустрічі і всього іншого, щоб я ці речі залишив, принаймні на якийсь час, тому що я входжу в дім. Для наших дітей, для наших дружин важливий момент, це, знаєте, оцей момент, коли людина вже відходить до сну. Це важливий момент. Телефонні дзвінки, якісь інші моменти, знаки уваги, щось інше, що і досить просте, зрозуміле. Фізична допомога, допомогти дітей вкласти спати, прибрати на кухні, допомогти на кухні, піти на батьківські збори, знаєте, поцікавитись, хоча б познайомитись з вчителькою, хто наших дітей вчить. Тобто це і оті буквально такі буденні, прості речі. І найкраще це розпитати свою дружину, як вона, що їй приносить комфорт, що б вона хотіла. І тому, дорогі брати, сьогодні до братів звертаємося. Наша планка поставлена дуже високо, до чоловіків, до мужчин. Бути як Христос. Бути як Христос. Піклуватись про духовний добробут наших дружин, про їхній душевний спокій, про покращення їхнього характеру, про добро для них. Піклуватись жертовною любов'ю, працею, Я знаю таке, я не є особливий спеціаліст по матеріалах, те, що називається, от різних, але я знаю таку річ, що і метал, навіть залізо, для того, щоб щось з нього зробити, його треба розігріти, правда? Я вже не говорю про якісь інші речі. І от мужчини, жіноче серце топиться, коли виявляється істинна любов. Воно м'яке, воно є піддатливе для того, щоб з нього щось зліпити. І тому нехай дійсно Господь благословить нас виявляти ту любов за прикладом Христа. Для того, щоб і Бог, і через нас, і напряму, як кажуть, щоб Бог робив в серці наших дружин цю працю, яку Він хоче, для того, щоб і вони були дійсно співнаслідницями блаженної надії, блаженного спадку. Ми зараз будемо молитися, давайте будемо просити Бога мудрості, будемо молитися за служіння серед незрячих, будемо молитись про те, щоб ми були істинними священниками в наших домах, на кожному місці. Амінь.